У Луцькому районі нелюд забив жінку та її сина, а тіла викинув у колодязь. Волинянин отримав опіки тіла внаслідок вибуху котла. До Польщі намагались вивезти шість старовинних ікон та книгу. Луцьким рятувальникам міськрада закупила станції цифрового зв'язку. До вашої уваги підсумковий випуск новин понеділка другого січня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У боротьбі за Україну загинув житель села Троянівка Камінь-Каширського району Віктор Котикович. З перших днів агресії став на захист вітчизни. У полеглого військового, військового залишилися батьки, дружина та діти. Під час виконання бойового завдання на Луганщині загинув волинянин Олександр Карпік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Про це повідомляє Камінь-Каширська громада. Деталі зустрічі тіла героя повідомлять згодом. Сьогодні, пізно ввечері, орієнтовно опівночі, востаннє додому повернеться загиблий воїн Артем Вакулінський із села Жорнище. Про це повідомили в Олицькій громаді. Жителів громади просять вийти та гідно зустріти тіло героя. Чин поховання відбудеться завтра у рідному селі. Зимнівська громада провела в останню путь загиблого захисника Романа Олійника. Загиблому герою був лише двадцять один рік. Нагадаємо, загинув Роман Олійник у Краматорському районі Донецької області, отримавши ушкодження від вибухів та осколків. Героя чекали вдома батьки та брат. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. У селі Олександрія Луцького району нелюд забив жінку і її сина, а понівечені тіла кинув у колодязь. Місцеві люди навіть не знають, що живуть по сусідству з такою собі могилою. Вбитих з криниці витягнули лише нещодавно. Наразі підозрюваного у страшному злочині затримали.
У цьому тихому селі Олександрія не так вже й багато людей. Дуже часто хати тут купують для дачі. І ніхто з місцевих жителів навіть не здогадувався, що поруч по сусідству скоєний страшний злочин.
Ото приїхали і сказали, що зарізали жінку. Що так якби зразу син зарізав. Ну, то його шукали, а то потім ото знайшли другого його в колодязі. Ну, а так що, от що я можу знати? Ні- Нічого. Я навіть, якщо чесно, я й того всього не знала, скільки часу, поки ото воно все міліція не приїхала.
Односельці забили на сполох, коли помітили, що жінка, котру вбили, вже довгий час не виходить за пенсією і взагалі не з'являється на людях.
Тому й зателефонували у поліцію. Будинок, в якому проживали мати і син, їм не належить. Господар заселив їх для того, щоб вони приглядали за домом. Жінка, як відомо, була пенсіонеркою. Її сину біля сорока років. Обоє десять років тому переїхали сюди з Луцька. Наразі вже затримали ймовірного убивцю. Ним може виявитися п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець. Саме в цьому будинку проживав чоловік, якого зараз підозрюють у вбивстві матері і сина. Люди розповідають, усі троє любили випити, жили неблагополучно. Спочатку виявили лише тіло жінки і підозрювали в вбивстві її сина. Проте згодом у цьому ж таки колодязі знайшли ще й сина. Ви і таке знімаєте?
Ми теж в Луцьку включили, йолки-палки, оказується, що в нас в селі бойня, людину, людей потопили.
Що? А.
Я приїхав зі Львова, з відрядження.
Ага. То ви з телевізору вже знали, так?
При... Да, ні, до мене прийшла поліція, вони ходили тут, оглядали хатки. Та й питають, що чи не бачив. Шукали спочатку якогось сина Василя, не знаю. Кажу, ну я Василь, ну я не син. <laughs> Знайшли жіночку в колодязі.
Ага.
Я кажу, не бачив, не знаю, я тут не місцевий, питайте в місцевих, вони тут один одного знають. А потім вже ввечері кажуть, що ще знайшли і того Васю в колодязі, закиданим матрасом, якимись подушками там отаке. Ну, то, то все зі слів, а як воно насправді, то слідство має знати.
Ну, власне, трагедія сталася, напевно, в ось цьому будинку, адже двері тут опечатувані. Відомо, що е, люди, які тут проживали, вони були не власниками дому. Е, власник дому за кордоном і просто дав їм тут тимчасово пожити, щоб вони дивилися за господарством. І сюди в гості, ми так зрозуміли, заходжував їхній чи то сусід, чи то знайомий. І саме він їх вбив, порубав та кинув у колодязь. Зазначу, цей колодязь знаходиться ось тут. Він зруйнований, криниця дуже страшна, навіть страшно сюди заглядати. Схоже, оцю криницю вбивця і кинув своїх жертв, яких довгий час люди не могли знайти. Е, ну, взагалі-то люди і не знали, що тут сталася така трагедія довгий час. Лише побачили, що от жінка, яка була пенсіонеркою, не виходить на дорогу за пенсією. Тому і почали між собою розмовляти, що ж сталося, де зникли двоє людей. І, власне, вже згодом поліція виявила трупи цих людей отут на дні в колодязі. Це сталося нещодавно, от буквально в суботу, кілька днів тому були слідчі дії на цьому подвір'ї і біля цієї криниці.
Всі знають, як ходить чоловік, прийшов, каже, дай яблук.
Ну всі, то ж він сільський.
Ну бери яблука, скільки треба бери.
Ага.
Може, що зробити? Кажу, да ні, не треба, я ще сам справляюсь.
А не похоже був, що такий буйний чи битися ліс?
Ну, для мене він спокійний, але люди кажуть, що він був домушником тут, хатки вскривав.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волині легковик зіткнувся з пасажирським автобусом. Одна людина загинула. Автопригода трапилася поблизу села Пісочне Ковельського району. За допомогою спецобладнання рятувальники витягли тіло загиблого водія легковика, а також вжили заходів, аби не допустити горіння автівки. Водій автобуса травмувався, йому надавали допомогу лікарі швидкої. Хотів підпалити буржуйку і сам загорівся. В одному із сіл Горохівщини на Волині стався нещасний випадок. Чоловік отримав сильні опіки, вогнем уражено шістдесят три відсотки тіла. Біда сталася тридцятого грудня надвечір. Чоловіка госпіталізували в обласну клінічну лікарню. Там постраждалого стабілізували, але через велику площу опіків чоловіка доведеться перевести до Львівського опікового центру.
Зі слів, наскільки мені відомо, хотіли підпалити буржуйку, але в результаті замість дизпалива, щоб палити там чи дрова, чи що, полили бензином, в результаті чого був спалах і, відповідно, вогонь, я так розумію, що перекинувся безпосередньо на постраждалого. Була бригада Горохівського відділення, яка, відповідно, надала допомогу. Було послано з Луцька на зустріч бригаду для того, щоб хворого доставити у відповідний лікувальний заклад, тобто міську клінічну лікарню, де є опікове відділення. Безпосередньо було повідомлено чергового лікаря опікового відділення, що такий важкий хворий буде не транспортовано, і вже поставивши внутрішньовенний та внутрішньокістковий доступ, хворий був транспортований у відповідний лікувальний заклад, де згодом хворий був стабілізований в міській клінічній лікарні, також нашою бригадою був перевезений на місто Львів у безпосередньо опіковий центр.
Перша ніч нового дві тисячі двадцять третього року здивувала волинські екстрені служби. Усі вони посилено чергували, а перед Новим роком проводили профілактичні рейди. Закликали волинян утриматись від гучних святкувань та використання піротехнічних засобів. Чи дослухались люди, дізнавались мої колеги.
Новорічна ніч дві тисячі двадцять третього стала просто взірцевою, зізнаються правоохоронці. Настільки відповідально волиняни поставились до застережень поліцейських та рятувальників. По всій області не було жодного випадку використання піротехнічних засобів. Поліцейські кажуть, якщо раніше говорили, що не було грубих порушень громадського порядку, то цієї новорічної ночі в області не виявили взагалі ніяких порушень.
Громадяни дослухались до порад правоохоронців, не застосовували піротехнічні засоби, ні салютів, ні петард, жодних М, Правопорушень у новорічну ніч зафіксовано не було. Е, Новорічна ніч минула спокійно.
Заклади розважальні і ресторани не працювали?
Не працювали, порушень не зафіксовано.
А комендантська година як?
Комендантське порушення комендантської години також не було.
А от рятувальники розповідають, сталося сім пожеж. Близько п'ятої ранку вогонь спалахнув у житловому будинку в селі Березна Воля на Любешівщині. Ймовірна причина – необережне куріння. Люди, на щастя, не постраждали. Пожежу в Іваничах, ймовірно, спричинило порушення правил монтажу димаря. Гасили вогонь і на території дачного масиву у Ковелі.
Пожеж в новорічну ніч резонансних або з наслідками, де громадяни травмувалися чи загинули, не було. Загалом на сьогодні от ми маємо зареєстрованих сім випадків пожеж, усі вони трапились у житловому секторі. Ну, можна сказати, через порушення певних правил пожежної безпеки, от які є, на жаль, актуальними для цієї пори року. Це порушення правил експлуатації приладів обігріву, коротке замикання електричної мережі та необережність при поводженні з вогнем.
Якщо порівняти із минулим роком, кажуть ДСНСники, торік, станом на друге січня, уже був смертельний пожежний випадок. А от аномальна плюсова температура далася взнаки у Камінь-Каширську. Там рятувальники першого січня відкачували талу і дощову воду із кількох присадибних ділянок. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
В обласному центрі Волині новорічна ніч не обійшлася без сповіщення про повітряну небезпеку. Тож жінкам, які в цю ніч були в пологовому, довелось спускатись в укриття. Але, незважаючи на це, в першу добу нового дві тисячі двадцять третього року у Луцьку з'явилося на світ п'ять хлопчиків та двоє дівчаток. Першим народився хлопчик в перинатальному центрі. Як почувають себе мами та діти, бачили наші журналісти.
Зі сповіщеннями та спусканням в укриття. Так минула новорічна ніч у Волинському обласному перинатальному центрі.
Всі ми знаємо, що після дванадцятої години була повітряна тривога. Ми всі, всіх жінок спустили в укриття, відповідно, так само весь медперсонал спустився через тривогу. В новорічну ніч у нас народився один хлопчик, ну і потім вже першого числа далі, вже в дальшу зміну народжувалися ще дітки.
Лучанка Ольга пригадує, перейми розпочались ще тоді, коли вона перебувала в укритті. Одначе народила дитинку вже в пологовому залі о сьомій ранку. Малюк вагою три кілограми вісімсот грам. Жінка каже, хлопчика планує назвати Лук'янчиком, на якого вдома вже не може дочекати старший брат.
Новорічну ніч зустрічали в пологовому і зранку родились. Ну, так як я не вперше вже в перинатальному народжую, то я вже знала, куди я попаду і що зі мною буде.
Мені дуже сподобалось в перинатальному центрі, і тому ми вирішили і другий раз народжувати тут.
Як додає очільниця закладу Ірина Горавська, протягом минулого року в перинатальному центрі на світ з'явилось дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять діток. Цьогоріч Лук'янчик – перша дитина, народжена в їх закладі. А загалом за першу добу нового року у них народилося п'ятеро малюків.
Новорічна ніч пройшла у нас нестандартно. Переважну більшість ночі провели наші породілі і працівники в сховищі. Але перша дитинка, хлопчик, народилась вже не в сховищі, і протягом першої доби народилось п'ять діток. Чотири хлопчика і одна дівчинка.
Як розповідає лікар закладу, інші мами, які народжували в першу добу цього року зі своїми немовлятами, теж почуваються добре, тож незабаром їх випишуть.
Мами інших діток цілком задовільно себе почувають, нічого їх зараз не турбує, їхні дітки в задовільному стані, відповідно, так само, як і вони. Всі жінки відповідно отримують лікування і відповідний догляд.
У Луцькому пологовому будинку в останні години дві тисячі двадцять другого року народився хлопчик. І першим на світ цього року з'явився теж хлопчик.
І знову дві тисячі двадцять третій рік також не обійшовся, початок його не обійшовся без пологів. І, можливо, в тому є велика символіка, що теж закінчили рік хлопчиком і народився в нас теж хороший, здоровий хлопчик. Це були мама і тато, ну, безумовно, це були партнерські пологи, вони почалися ще вночі, батьки прибули на пологи вже зранку і успішно народили в тринадцятій годині сорок хвилин хлопчика вагою три триста вісімдесят, хорошого, здорового, крикливого.
Народився малюк у сім'ї військовослужбовців. Лучанка Яна каже, це їхня перша дитина. Жінка додає, що нині почуває себе найщасливішою в світі.
Я дуже щаслива, що не думала, звісно, що народжувати буду на Новий рік, але так вийшло.
Розповідає, сину вже обрали ім'я, хочуть назвати його Орестом. Колектив закладу за допомогою іноземних благодійників підготував хлопчику, як першій дитині, народженій в цьому році, подарунок – дитячий возик з речами першої необхідності. Окрім цього хлопчика, в першу добу нового року в Луцькому пологовому на світ з'явилась і дівчинка. Як розповідають в закладі, минулого року у них народилося тисяча двісті двадцять дев'ять діток. Зокрема, народжували тут і жінки із числа внутрішньо переміщених осіб. Медики зауважують, нині народжують жінки, які, по суті, завагітніли вже після початку повномасштабної війни. А це означає, що попри усі складнощі, які нині переживає наша країна, любов та жага до життя переможуть усе. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
З Волині на Житомирщину постачали фальсифікований алкоголь. Днями правоохоронці провели обшуки на території двох областей і вилучили шістсот літрів горілки сумнівної якості. Таку інформацію повідомляє поліція Житомирщини. У відомстві зазначають, що ще влітку дві тисячі двадцять другого року на одному з блокпостів біля Житомира затримали в автомобіль, у якого, в якому перевозили дві тонни етилового спирту. Товар був без документів. Тоді відкрили кримінальне провадження і почали встановлювати походження фальсифікату. З'ясувалося, що потрапляв він у регіон з Волині. тридцятого грудня, поки усі готувалися зустрічати Новий рік, житомирські правоохоронці проводили обшуки. У Житомирі обшукали три складських приміщення і кафе, де продавався фальсифікат. Відтак вилучили шістсот літрів горілки, сто двадцять літрів спирту, двадцять літрів коньяку. А з підпільного цеху у Волинській області вилучили етиловий спирт та інші речі, які свідчать про ведення нелегального бізнесу. У відділі комунікації Житомирської поліції нам повідомили, що не можуть сказати, де саме знаходиться склад, який накрили на Волині, посилаючись на те, що вони обмежені тією інформацією, яку надали слідчі. Триває досудове розслідування. Правоохоронці в тому числі встановлюють усіх осіб, які причетні до незаконної діяльності. Через Ягодин вивозили до Польщі шість старовинних ікон та книгу. Предмети, які можуть мати культурну чи історичну цінність, першого січня виявили прикордонники з представниками митниці. Пасажир потягу сполученням Київ-Хелм приховав їх у дорожній сумці. Знахідку вилучили. Чи мають ці предмети культурну чи історичну цінність, встановлять експертиза. Переїхав із Донеччини до Луцька, а вже через тиждень правоохоронці вилучили у нього майже пів кілограма наркотиків. дев'ятнадцятирічного юнака будуть судити за зберігання психотропів із метою збуту. Наразі хлопець перебуває у слідчому ізоляторі. Чи можна його відпустити на волю, поки нема вироку, сьогодні вирішували у Луцькому міськрайонному суді.
Сам юнак категорично проти відеозйомки. Мовляв, дуже молодий, має багато знайомих і не хоче, аби побачили, за що його судять. Адвокат підсудного Олександр Петриченко теж категорично проти потрапити у кадр. Навіть силует адвоката під забороною. Правоохоронці затримали юнака шостого листопада, приблизно тиждень, як він переїхав до Луцька із Донецької області. Слідчі виявили у біженця майже пів кілограма психотропів. Молодик ризикує провести за ґратами до дванадцяти років. Аби його судила колегія із трьох суддів, не хоче.
Хочете, щоб один суддя слухав, чи може бути троє?
Один.
Де юнак буде на час судового розгляду? Прокурор наполягає, аби його тримали під вартою. Мовляв, є ризик, що може переховуватися і знову вчинити злочин.
Обвинувачений Черненко обвинувачується у двох особливо тяжких злочинах, за які передбачено покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А тому у разі визнання останнього винуватим, останній може ухилятися від суду. Крім цього, у ході досудового розслідування даного кримінального провадження також було встановлено і ризик. Це можливість обвинуваченого Черненка, перебуваючи на волі, незаконно впливати на свідків.
Свідків у цій справі двоє – працівниця пошти і орендодавець, у котрої юнак знімав житло. Як правоохоронці вийшли на його слід. Кажуть, хлопець отримав посилку із психотропами.
Підозрюваний офіційно ніде не працює, не одружений, не має стабільного джерела доходу. Єдиним фактично джерелом доходу є його незаконний промисел. А тому вважаю, що він може вчинити і інше кримінальне правопорушення, перебуваючи на свободі. Крім цього, хочу звернути увагу суду на кількість вилученої психотропної речовини, враховуючи те, що п'ятнадцять грам пі ві пі це вже вважається особливо небезпечною психотропною речовиною в особливо великому розмірі. В даному кримінальному провадженні було вилучено майже в тридцять разів більше заборонених речовин.
Сам підсудний і його адвокат не заперечували проти тримання під вартою.
Суд приходить до висновку, що клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Черненка на шістдесят днів.
Як згодом нам розповів прокурор, випадків, коли молодь береться за наркотичний промисел, торгують психотропами або вживають їх, стало ну дуже багато. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині за спричинення смертельної Д Т П судитимуть поліцейського. Йому загрожує від п'яти до десяти років за ґратами. Йдеться про аварію, яка трапилася сьомого липня минулого року. Тоді поліцейський на виїзді з Нововолинська наїхав на правоохоронця і нацгвардійця, які стояли на блокпості. Постраждалі загинули на місці. Як повідомляли в Д Б Р, поліцейський хотів об'їхати автомобіль, який якраз проходив перевірку на блокпості. На швидкості він вилетів на узбіччя, де й наїхав на двох людей. Вони загинули. Травми отримав і пасажир, який був в автомобілі. Відомо, що працівнику поліції, який був за кермом, двадцять два роки. Прокурори уже передали обвинувальний акт до суду. Відтак поліцейському загрожує ув'язнення на строк від п'яти до десяти років. Луцьким рятувальникам міська рада закупила станції цифрового зв'язку. Таке обладнання дозволить підрозділам бути в контакті з диспетчерським пунктом навіть в умовах блекауту. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, що наразі триває процес переходу волинських рятувальників на цифровий зв'язок. Такий тип зв'язку, як наголошують надзвичайники, захищений, далекодійний та якісний.
З бюджету Луцької громади спрямували майже один мільйон гривень на закупівлю обладнання для потреб луцького підрозділу рятувальників. Серед закупленого є станції цифрового зв'язку.
По лінії Де Ес Ен Ес були надані нам цифрові радіостанції для пожежних рятувальників, такі переносимі носні, і були надані для диспетчерських пунктів. Але от якраз для забезпечення зв'язку серед автомобілів, при слідуванні на пожежу, при ліквідації надзвичайної ситуації, в нас їх не було. Тому за ці кошти було придбані ці цифрові радіостанції, якісні, сучасні. Значить, на сьогоднішній день головне управління Де Ес Ен Ес в області загалом переходить на цифровий зв'язок. Він передусім в чому плюси, що він захищений по всіх параметрах, а по-друге, що якість зв'язку і саме далекодійність його на порядок вища, чим за аналоговий той, що є на сьогодення. Суть цифрового зв'язку, що фактично буде належний радіообмін по всій області. Тобто його можливості дозволяють чути нам як Ковель, так і Нововолинськ, так і Луцьк, і в межах Луцького району повністю радіообмін між всіма цифровими радіостанціями.
На цифровий зв'язок рятувальники Волині планують перейти уже найближчим часом.
Ми зараз на протязі місяця перейдемо на цифровий зв'язок незалежний по всій області.
Серед закупленого, каже начальник волинських рятувальників, є речі, необхідні для експлуатації пунктів незламності. До слова, на Волині рятувальники розгорнули тридцять вісім таких пунктів.
Були придбані матеріали, які також необхідні для експлуатації пунктів незламності. Ну, і ми ще придбали деяке обладнання, яке будуть, буде допомагати нашим рятувальникам при ліквідації пожеж і надзвичайних ситуацій. Тобто бензорізи, шуруповерти, освітлення також будуть допомагати нам при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Луцький міський голова Ігор Поліщук зазначає, що на закупку згаданих речей з бюджету громади спрямували близько мільйона гривень. Усі речі, за його словами, є необхідні для виконання надзвичайниками завдань.
В першу чергу це станції цифрового зв'язку, для того, щоб підрозділи були на зв'язку з диспетчерським пунктом, тому що якщо відбувається блекаут, повне знеструмлення, немає зв'язку, немає можливості зв'язатися один з одним, а зв'язок, якщо немає зв'язку, то немає координації дій. Придбали квадрокоптер, тому що якщо йде масштабна пожежа, велике приміщення або пожежа в лісі, необхідно квадрокоптер для того, щоб оцінити масштаби цієї пожежі. Те, що нам замовили, от основне те ми придбали, щоб в умовах нинішнього воєнного стану можна було виконувати ті завдання, які можуть виникнути. Добре, що в нас це все є, в нашого підрозділу Державної рятувальної служби, але дай Боже, щоб було якомога менше випадків, коли це все доведеться застосовувати.
Напередодні Нового року рятувальники отримали подарунки не лише від міської ради. Зокрема, луцьким рятувальникам надали новий пожежний автомобіль. Він доправлятиме до місця пожежі п'ять тонн води і п'ятсот літрів піноутворювача. Оснащений автомобіль комбінованим гідравлічним інструментом, шанцевим інструментом, засобами освітлення та переносною електростанцією. Найближчим часом для рятувальників проведуть навчання і ознайомлення з технічними характеристиками, щоб у найкоротші терміни увести пожежний автомобіль в оперативний розрахунок. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими подіями означився другий день нового року. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вечора і до зустрічі в ефірі. третього січня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. На заході температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи, вдень дев'ять-десять градусів тепла. В східних областях нічна температура до плюс п'яти, денна від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля. На півночі температура повітря вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс. В південних областях нічна температура до плюс шести, денна одинадцять-тринадцять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, денна від дев'яти до дванадцяти градусів вище нуля.